Партнери. І сьогодні ми з вами поговоримо про розірвання шлюбу, які існують способи і які особливості кожного з способів. А поки нагадую вам, що якщо вам корисна ця інформація, подобається наш ефір, будь ласка, поширюйте його, ставте вподобайки і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації із юристом або адвокатом. А ми починаємо. Отже, коли ми говоримо про розірвання шлюбу, існують два основних способи його розірвання. Перший позасудовий, він насправді є й простішим, або так званий спосіб розірвання шлюбу через РАЦС. Що для цього потрібно зробити? Для цього подружжю потрібно подати спільну заяву до РАЦСу або <clears throat> інша назва органу реєстрації актів цивільного стану, це як розширена назва, в якій подружжя зазначає, що бажає розірвати свій шлюб. Офіційно підтвердженням розриву шлюбу між подружжям є саме <clears throat> його реєстрація його розірвання, яка відбувається через тридцять днів після подачі подружжям заяви про розірвання шлюбу. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте наш ефір і пам'ятайте, якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації із юристом або адвокатом. А ми продовжуємо. Але бувають такі випадки, коли розлучитися через РАЦС неможливо. Саме тоді, коли один з подружжя проти розлучення або подружжя має спільних неповнолітніх дітей. Отже, що ж робити в такому випадку? У такому випадку розлучення відбувається лише у судовому порядку, шляхом подачі особою, яка бажає розлучитися, позовної заяви до суду. Така позовна заява повинна бути сформована відповідно до вимог цивільно-процесуального законодавства, а також до неї мають додаватися належні, належні додатки, належним чином завірені, якщо це необхідно. І також однією з особливостей додатків, які додаються до позовної заяви про розірвання шлюбу, є саме те, що в якості додатків додається обов'язково оригінал свідоцтва про розірвання шлюбу. Інші документи здебільшого можуть подаватися у вигляді копій, але особливістю є те, що саме свідоцтво про шлюб подається у оригіналі. Отже, як отримати рішення суду про розірвання шлюбу і взагалі яка юридична сила такого документу? Саме рішення суду про розірвання шлюбу є офіційним підтвердженням того, що ваш шлюб розірвано. Але самого факту винесення рішення недостатньо. Таке рішення повинно набрати законної сили. Відповідно до чинного законодавства, рішення суду про розірвання шлюбу набирає законної сили через тридцять днів із моментів його винесення. Отже, як отримати такий документ? Для цього слід звернутися до суду, який розглядав вашу справу, із заявою з проханням видати копію судового рішення із відміткою про те, що воно набрало законної сили. Саме цей документ є офіційним підтвердженням того, що ваш шлюб розірвано, і як наслідок ви можете вступати у новий шлюб.
Друзі, нагадую вам, що якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації із юристом або адвокатом. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев і партнери». Дякую за увагу. До